Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий, і вся ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, свято кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, свято кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, свято кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, <clears throat> яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий от смерті, ізбавляющий ісцели рабов Твоїх, Юну Наомі, Дарину Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флоріану, Інну, Олександра, Тетяну, Семена, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е- Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Богдана, Світлану, Зинаїду, Артема, Павла, Максима, Злату, Юрія, Еліну, Кароліну, Івана, Людмилу, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Владиславу, Оксану, Богдана, Федота, Михайла, Дмитра, Юрія, Артема, Богдана, Василя, Олексія, Віталія, Інесу, Олександру, Віталія, Надію, Михайла, Ольгу, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назарія, Мирославу, Давида, Володимира, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Зоряну, Анатолія, Анатолія, Івана, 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 Ірину, Настю, Орину, Анну, Романа, Тетяну, Світлану, Надію, Захара, Кирила, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Андріана, Тамару, Наталію, Вікторію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Наталію, Ірину, Вікторію, Ілью, Даниїла, Стефанію, Тараса, Ольгу, Ольгу, Миколая, отця Степана, Ярослава, Михайла, Юрія, Надію, Володимира, Михайла, Ірину, Степана, Оксану, Володимира, Анастасію, Петра, Володимира, Юлія, Юрія, Волод... Софію, Василя, Стефанію, Вікторію, Андріану, Наталію, Юлію е, е, і рабів Божих Юлію, Оксану, Катерину, Михайла, Степана, Андрія, Марію, Мар'яна, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ларису, Олексія, Андрія, Дмитра, Анну, Мар'яну, Наталію, Юрія, Галину, отця Степана, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Романа, Василя, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Анну, Марію, Іванну, Ігоря, Володимира, Любу, Володимира, Анну, Діану, Стефанію, Марту, Вероніку, Ірину, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Олега, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Зоряну, Софію, Андрія, Оксану, Назарія, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Назара, Валентину, воїна Василя, Зоряну, Галину, Василя, Діану, Анастасію, Ольгу, Богдана, Віталія, Марію, Оксану, Калину, Галину, Лідію, воїна Ігоря, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Надію, Світлану, Ксенію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Михайла, Галину, Йосипа, Назара, Михайла, Артема, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, воїна Володимира, Ростислава, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Мар'яну, Максима, Юлію, Назара, Андрія, Дмитрія, Макарія, Ірину, Ірину, Оксану і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Василя, Людмилу, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назарія, Мирослава, Давида, Володимира, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліанну, Яніса, Ольгу, Юрія, Олега, Романа, Едуарда, Валентину, воїна Назара, Ірину, Мирона, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Ганну, Ірину, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, Артема, Максима, Івана, Злату, Еліну, Юрія, Людмилу, Вероніку, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Галину, Володимира, Єлизавету, Олега, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, Емілію, Аделіну, Анастасію, Мирона, Юрія, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Яну, Володимира і рабів Божих, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Карину, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Мар'яну, Чезара, Марту, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Марію, Вікторію, Степана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Юрія, Вікторія, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Галину, Василя, Наталію, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анастасію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Наталію, Мирославу, Ірину, Дмитрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефані, Катерину, о тілесне, душевне немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами і ісцілихом смертю, смерть умертвивий, і сушому гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом гнавий огню на ядвім должника долу спустивий, грішниці жені гріхов прощень дарувавий, Ти обомно милостиво, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на неї і на рабів Твоїх, адже не одноглавну болість завижи, тяготу вари, збави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очезних чоловік, от біса полуденного всякої недуги і болізні, і отими огонь, і джини на дух воспоминай, що пророчество Давида глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти від всякої беззаконня, всякої ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня І всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще зціляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних отець Ким'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.